В Україну насуваються морози. Температурний стовпчик на цьому тижні знизиться до мінус восьми. В свою чергу, у холодну пору року підвищується ризик переохолодження. А через постійне нищення росіянами нашої цивільної та критичної інфраструктури актуальність цієї проблеми лише посилюється. Що робити при переохолодженні чи обмороженні, запитаємо в Романа Чорнопищука, кандидата медичних наук, завідувача клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова Вінницької обласної ради. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як же діяти при переохолодженні та обмороженні?
Дякую. Питання надзвичайно дійсно актуальне і надзвичайно важливо знати, що що потрібно робити з перших хвилин, коли трапилась така проблема. Е, перш за все, це потрібно, звичайно, е, знайти е, тепле місце. Це, безумовно, необхідно зняти е, холодний, якщо вологий одяг із себе, е, розпочинати зігрівання. Зігрівання потрібно проводити правильно, починаючи тепле питво, це може бути чай, кава, середовище має бути відповідно також тепле. Ні в якому разі не допускати агресивних дій з місцем, яке найбільше постраждало від дії холоду, тобі ж відігрівання місцеве повинно бути поступовим і досить дбайливим для того, щоб максимально захистити тканини. Ось. І якщо ви бачите будь-які відмінності в функціонуванні вашого організму, чи ж то пак підвищення, пониження температури, перебої в роботі серця, щось із диханням, коли ви побачите, що змінюється колір ушкодженої кінцівки, треба не баритися, негайно звертатися до лікаря. Це може бути сімейний лікар, це може бути хірург. Але в жодному разі не сидіти, не чекати і не займатися самолікуванням, тому що опіки, тому що, перепрошую, відмороження і переохолодження є надзвичайно підступними.
Розкажіть ще, будь ласка, як часто у зимову пору року звертаються пацієнти до лікарень саме із переохолодженням, чи все ж вже звертаються тоді, коли ситуація більш складніша?
Ви знаєте, подібний характер травм носить чітко сезонний характер, і, на превеликий жаль, на даному етапі ми готуємось до найгіршого. Е, наразі значного підвищення кількості пацієнтів не спостерігається. Е, але, звичайно, ми очікуємо, що такі пацієнти можуть бути і готові в повній мірі надавати таку допомогу. Слід також розуміти, що Що стосується міста Вінниці, так, спеціалізованим центром для таких людей є лікарня швидкої медичної допомоги. Що стосується постраждалих з області, безумовно, ці пацієнти надходять до нашого клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії, ось, де вони можуть розраховувати на повноцінну, кваліфіковану, спеціалізовану медичну допомогу.
Дуже віримо, що пацієнти дослухаються до ваших рекомендацій, будуть дбати про своє здоров'я. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дуже сподіваємося. Всього найкращого вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Чорнопищук, кандидат медичних наук, завідувач клінічного центру термічної травми та пластичної хірургії комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна лікарня. І говорили ми про те, як уберегти своє здоров'я від переохолодження та обмороження.